З одинадцятого липня в Україні стартувала вступна кампанія. За цьогорічними новими правилами вступу, аби подати документи, вступникам не потрібно йти до вузу. Все це вони можуть зробити будь-де, де є доступ до інтернету, і для цього їм треба тільки зареєструватися на спеціальному сайті. Проте сам сайт працює із постійними перебоями. Отже, чи встигнуть всі охочі подати заявки до вишів, дізнавалися наші кореспонденти.
Приймальна комісія ще не розпочала роботу, а біля Прикарпатського національного університету із самого ранку черга зі вступників. Третій день поспіль приходить сюди і Станіслав. Хлопець розповідає, спочатку пробував самотужки подати заявку з дому, та сайт чомусь не відповідає. Тепер сподівається на допомогу працівників університету.
Я прийшов вчора е, сюди, е, з- з- але тут була дуже довга черга і сайт не працював. Тому я вирішив прийти сьогодні, щоб уже, ну, якби, зранку.
Сьогодні Станіслав прихопив із собою знову планшет. Поки чекає, не покидає спроби зареєструвати свій власний електронний кабінет. Адже тепер тільки так можна подати заявку до вузу. І ось, хоча із перебоями, та сайт таки запрацював. Наскільки – невідомо. Тому хлопчина зразу подає заявки на кілька факультетів – туризму та готельно-ресторанного бізнесу. Проте, чи їх прийняли, поки не знає.
Я сам не дуже впевнений, чи знаю. Ну тут є особистий кабінет, і тут е, пише, чи, чи прийняли заяву, чи ні. Якщо прийняли, то вже добре. Якщо ні, то треба ще чекати. Ну, ще ні, бо я тільки що зареєструвався.
Щоб заявку вступника прийняли, її спочатку мають перевірити працівники приймальної комісії на наявність помилок або неточностей. Проте, як це зробити, в комісії Прикарпатського національного університету поки не знають. Адже єдина державна електронна база, куди і надходять усі заявки від абітурієнтів, поки не працює.
Ці два дні система практично не працювала, і сьогодні зранку ми також не можемо увійти в систему. Можливо, буде працювати далі. На даний момент ми не бачимо ще з тих електронних заяв, які подані на вступ.
Ми працюємо з цією базою, але оскільки вже третій день база не працює, а коли вона заходить на сайт, то відчувається дуже, ну, вона зависає надзвичайно. І через це ми не можемо опрацювати ці заяви, які надходять від, перш... від абітурієнтів, які хочуть вступити на перший курс. Ми взагалі їх не бачимо.
Скільки таких неперевірених заявок вже надійшло до вузу, в комісії не знають. Не знають також, чи встигнуть вони їх перевірити до завершення вступної кампанії, якщо система, звісно, запрацює. А коли ж це станеться, пробували з'ясувати в Міністерстві освіти. Тут щодня телефонують на консультативні телефонні лінії, та все безрезультатно.
Ваша позиция в очереди двадцать шесть. Ожидайте, пожалуйста, ответа оператора. Благодарим за терпение.
Ми чекаємо, потім вона так до дев'ятнадцяти, потім до четвертий в позиції, потім знову двадцять сьомий, та у нас дуже так.
Вступна кампанія триватиме до двадцять сьомого липня. Результати, хто пройшов конкурсний відбір, стануть відомі вже першого серпня.